Мотор.
Громадяни, вас вітає PERDAK TV, і це черговий випуск Босого. І сьогодні ми підготували для вас ар брют кінокритику на фільм «Реал» Олега Сенцова.
Грунт, грунт, я добро. Які наші подальші дії? Що каже командир?
Тримайтесь, чекайте на підкріплення Б К евакуації, як прийняв. Они просто с переляку выстрелялись все Б К одразу, получается.
Плюс прийняв, є інформація по підкріпленню Б К евакуації?
У них они не зачистили траншеи, то есть они зашли, пятьдесят метров заняли, в принципе, одразу, так і залишились там.
З переляку.
Переляку настріляли Б К, підери там залишились, і живые позиции, получается, с них сейчас мазня происходит у них, стрелять уже нечем, как бы, все. На трехсотили просто подбили кучу банок. Сколько банок мы спалили сегодня, пиздец уже.
Я
Гуцул, Гуцул, я гений.
Ну, пан ще й.
Парни запитують, коли буде під, підмога і Б К.
І розвідка, що на лівий фланг заскочила, тут сидить нахуй.
Ну.
І це такого утрамбувалися тут, як сардельки, блядь.
Здесь дохуя народу слишком.
Пізда нахуй, блядь.
Це наш дом повертається спокійно.
Це, це, це так вони, блядь, на Челсі йшли, нахуй. Бачу, заскакують, нахуй. Блядь, певдуть не можу. Щось таке прилетіло, в'їбало, блядь, геть, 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 геть. Дві минути і взірвалося. Що?
Гуц.
На прийом.
Що, що тут просаслося трошки? Бліндаж почистив? Я туди, я туди.
До бою, хлопці, до бою!
До бою!
До бою!
Передавай направо, до бою.
До бою!
Реал – це без сумніву порядкове кіно, і не тому, що воно знято на передовій, що перше спадає на думку і на чому всі акцентують увагу, а в плані художніх засобів кінематографу і його світової історії. З певністю ми можемо сказати, що Реал став панахідою по класичному кінематографу і початком зародження нового кіно. Про це ми вам хочемо розповісти, шановні піддослідні, якщо ви досі не зрозуміли того, що сталося. Реал – це півтори години справжнього бою під час українського контрнаступу дві тисячі двадцять третього року, які були випадково зафільмовані на GoPro Олега Сенцова. Події фільму розгортаються навколо позиції під кодовою назвою «Реал», куди Олег Сенцов разом зі своїм підрозділом поспішали на підмогу заблокованим там побратимам. Але їхнє Б М П було підбите і вони опинились на сусідній позиції «Марсель», де Олег Сенцов півтори години намагається скоординувати українські сили і направити підмогу заблокованим на Реалі бійцям, які знаходяться там практично без Б К, з пораненими і з крихкою надією на підмогу. Окремою ізюминкою фільму є назви позицій на місцевості, які названі в честь футбольних клубів, що додає ще більше реальності і без того реальним подіям, що відбуваються на екрані. Загально прийнятий троп будь-якої кінокритики – це порівняння або алюзії, які викликає фільм під час свого перегляду. І перше, що нам спало на думку, коли ми дивились Реал, це one-shot cinema. Це такий напрям в сучасному кінематографі, який наполягає на тому, що знімає фільми без монтажу, без постановки, одним кадром або одним дублем. Яскравий представник цього жанру – це фільм «Вікторія», німецький фільм про пограбування банку в місті Берлін. Але у нас асоціація виникла зовсім з іншим фільмом. Це незалежний український фільм про евакуацію місцевого населення в місті Бахмут, знятий одеською кінокомандою. Він теж був незапланований, знявся зовсім випадково. А знявся він на камеру, яка була прикріплена на штані одної з волонтерок, і вона виявилась випадково увімкненою. І ця камера знімала все, що попадало їй в кадр. І в основному опавше листя. І фоном е, виступив діалог із місцевим населенням того, як вони вмовляють його на евакуацію. І щось подібне відбувається в реалі, фактично так же само. Там також камера фільмує все, що їй попадається, все, що їй попадається, потрапляє в кадр, а фоном виступають переговори, які веде Олег Сенцов по радіозв'язку, намагаючись скоординувати українські сили і направити допомогу на сумнозвісну позицію Реал.
Ще одна асоціація – це набираючи популярність жанр боді-горору в сучасному кінематографі. І, напевно, більшість із вас займалася розповсюдженням цього невігластва під назвою «Субстанція». Але, як це прийнято для поверхневих поціновувачів кіно, мало хто заглибився в класику цього жанру і подивився «Муху» Девіда Кроненберга або «У пащі безумства» Карпентера. Але якщо звернутися до Реалу, то це, напевно, найчесніший боді-горор, який тільки можна уявити. Тут, знаєте, нікого не відвалюється рука, ніхто не блює слиззю, не перетворюється в чудернацьке інопланетне створіння. Але трансформації, які тут відбуваються, це трансформації людини в екстремальних ситуаціях, де на кону стоїть її життя. І це найчесніші трансформації, які ви тільки можете побачити. І ми можемо спостерігати це в обличчях бійців, які знімає камера Сенцова, коли він переміщається по траншеї, або в голосах бійців, заблокованих на реалі, в їхніх неконтрольованих приступах паніки, в їхньому відчаї. І ми маємо змогу це все відчути завдяки цьому шедевру світової культури. Окрема тема, яку хотіла зачепити, це жанр військового кінематографу як таковий. Це повний розйоб для таких військових блокбастерів, як «Врятувати рядового Райана». Тут відсутній будь-який екшен, будь-який героїчний античний епос, лише сувора і невблаганна рутина війни, на яку ніяк не можуть вплинути ні Олег Сенцов зі своїми побратимами, ні інші підрозділи, які знаходяться на місцевості. Все, що їм залишається, це лише чекати і сподіватися. І тут розгортається справжня драматургія перед обличчям смерті. Французький соціолог Жорж Батай називав такі стани суверенітетом. І завдяки Реалу ми вкотре можемо впевнитись в тому, що Зе Се У – це справжні носії суверенітету на території України. Коли ми готували цей сюжет, то ми зверталися до книги Жиля Дельоза «Кіно», яка, ну, знаєте, доволі популярна серед мистецького середовища і там всіх цих лівих інтелектуалів. І знаєте, фільм Олега Сенцова «Реал», він, як не на чудовище може образом, передає концепції Жиля Дельоза, які він виклав в цій книзі. Тут ми можемо бачити це, цю всю кризу образу дії, які, яка відбувається в сучасному кінематографі, про яку він пише, це тобто кризу класичного кінематографу, який розгортався там по своєрідній історії персонажа, по сюжету, по наративу, тобто є там своєрідна зав'язка, кульмінація, зіткнення.
героя з антагоністом і все таке інше. І взагалі дії, які робить персонаж фільму, вони зрозумілі для глядача, тому що вони якось обумовлені сюжетом і цією там історією, яку передавав класичний кінематограф. Це все наскрізь повністю відсутнє в реалі Олега Сенцова. Тут те, про що там і пише Жиль Дельоз, спонтанні рухи камери, спонтанні відчуття, повний перцепти, повний хаос перцепції, хаос відчуттів, лише повна, лише одна єдина екстремальна ситуація війни, яка тільки може бути, в якій опинилися Олег Сенцов зі своїми побратимами. На самому початку ми сказали, що Реал є початком зародження нового кіно і панахідою по класичному кінематографу. І зараз ми розповімо, що ми мали на увазі. Знаєте, якщо спостерігати за розвитком сучасного кінематографу, особливо в останні десятиліття, то ми можемо спостерігати таку тенденцію, що різний незалежний кінематограф і різні режисери, які себе протиставляють комерційному кіно, Голлівуду, ну і взагалі класичному кінематографу, вони е, знімають фільми, які можна описати е, як антидраматургічні, з відсутністю, з відсутністю загальноприйнятих до цього в кіно наративів, сюжетів, з відсутністю постановки, з мінімальним залученням монтажу і всього іншого. Ну і в основному такі, які є ще й некомфортні для глядача. Глядач, передивляючись їх, здебільшого почувається, відчуває себе некомфортно. Ну і вони, вони не викликають у нього захоплення, на що ще й направлені ці фільми, ну і техніки, які використовують ці режисери. Таким чином вони повністю антикомерційні. Не на широкий загал, ну і такі, які не можуть багато де продатися. Вот. І якщо взяти фільми Олега Сенцова, то він повністю вписується в цю тенденцію і є таким, який стоїть на передовій, так би мовити, напередку цієї тенденції сучасного кінематографа, сучасної альтернативи. Тому що тут, як ми вже казали, повністю відсутня будь-яка драматургія, повністю відсутня загально прийнятий оцей наратив того, що там є герой, який зіштовхується, де, верніше, де навіть описують, описується історія героя, розкривається його характер, де він потім зіштовхується, з'являється, верніше, антагоніст, і він з ним зіштовхується, починається кульмінація, яка переростає в якусь розв'язку, і глядач переживає катарсис, він смакує це все, і він отримує захоплення. Це все повністю відсутнє в реалі. Тут не розкриваються ніякі характери персонажів. Вони, так би мовити, знаєте, не грають на публіку. Вони не пробують ніяк захопити публіку, сподобатись їй. Воно відбувається все так, як воно є насправді. Прості пацани перебувають в траншеї, зіш-, е, зіштовхнулися з буденною військовою ситуацією і, і її перепроживають. Знаєте, і вони не перепроживають її там так, можливо, як хотілося б, щоб її перепроживали в військовому блокбастері, там, з якимись красномовними слівцями, через фразу і все інше. Вони її перепроживають так, як воно і є. Так, як перепрожив би її кожен, напевно, з нас. І, знаєте, в цьому фільмі зовсім нема кульмінації. Вона якби є, тому що весь фільм намагається Сенцов направити підмогу на заблоковану позицію Реал. І це якби і є кульмінація фільму, і на цьому будується його драматургія, але немає класичного там для всього, для всього старого кіно зіткнення з антагоністом. Ми не бачимо ніякого цього екшену, там, який ми можемо, до прикладу, бачити з GoPro Азову, які вони викладають на YouTube. Це все відсутнє в реалі. Тут сувора і невблаганна рутина війни. Проста, без екшену, без, без оцього всього катарсису і всього іншого. Знаєте, і весь фільм, напевно, більшість із нас е, чекала, що ж станеться. Чекала якоїсь розв'язки, яку завжди і предоставляє класичний кінематограф. Але цієї розв'язки так і не відбувається. Висновку лише сухі цифри, сухі згадки, так би мовити, честь і пошана і подяка загиблим бійцям, загиблим друзям, для когось і побратимам. І це, знаєте, лякає простий розум. Це насправді і є ця драматургія перед обличчям смерті, її невблаганність. Ми ніяк не можемо зовсім на це повпливати. Ми лише можемо це якимись своїми художніми засобами виразити і, і оспівати цю величність життя, яка через такі події і себе демонструє, себе і показує в реальних емоціях і в реальних почуттях. Це ми і можемо спостерігати в фільмі «Реал» Олега Сенцова. І ми впевнені, що фільм Олега Сенцова стане, називайте це як хочете, новим жанром, новим напрямом, взагалі новою історією сучасного кінематографа. І сутність цієї історії буде полягати в повній відсутності методів постановки, взагалі відсутності постановки. Пріоритет будуть ставитись справжні емоції, а не бажання сподобатись публіці. І ось потім, з плином часу, історії ми будемо згадувати, що це все зародилося в Україні. І не просто в Україні, а на передовій світової історії. Громадяни, дякую всім, хто сьогодні був з нами. Це був новий випуск Ар Брют кінокритики від Босого. І мова сьогодні йшла про Реал Олега Сенцова.